Промені світла розтерзають небо. У Рівному започаткували мовчазну акцію «Світло пам'яті». Відтепер кожної першої п'ятниці місяця о вісімнадцятій нуль нуль на Майдані Незалежності вмикатимуть прожектори, збиратимуться люди, запалюватимуть лампадки і спільно згадуватимуть та вшановуватимуть тих, хто віддав своє життя за незалежну Україну та кожного із нас.
Я мама Голубєва Сергія, бойця батальйону «Айдар», який загинув у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні тут, щоб пом'янути, щоб не забували, скільки крові пролито і якою ціною сьогодні святкуємо ми цей день. Дуже обідно, бо нема людей. Всі святкують Святого Миколая, ялиночку. А сюди приходять тільки ті, кому болить.
Започаткували акцію шостого грудня. Це співпало із Днем Збройних сил України. Дружина загиблого Андрія Кучковського, пані Алла, у цей день на Майдані вдруге. Каже, намагається приходити щодня, аби побути біля портрету чоловіка під час хвилини мовчання. Розповідає, її Андрія мобілізували у серпні дві тисячі двадцять другого, а двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року їй повідомили про його загибель.
Він знав, чому він іде. Він ішов за маму, за дітей, за дружину. Він ішов за батьківщину. Він дуже не хотів, щоб ворожі сили прийшли сюди до нас. Він хотів нас захистити всіх.
Промені світла, які піднімаються у небо, для кожного символізують щось своє, повідомив заступник начальника управління культури та туризму Павло Дмитришин. Конкретного нав'язливого задуму у це не вкладали. За його словами, окрім управління, організаторами такої акції виступили також громадська організація «Рівне разом» та благодійний фонд Віктора Шакирзяна.
Ми не можемо про них ніколи в житті забувати і повинні показувати своїм прикладом, що вони для нас важливі, і те, що вони віддали своє життя за неньку Україну, за нас з вами, нам це має бути пріоритет номер один – зберегти пам'ять про цих людей.
Наступна мовчазна акція «Світло пам'яті» відбудеться у першу п'ятницю уже нового місяця. Усіх небайдужих рівнян чекатимуть знову на Майдані Незалежності третього січня о вісімнадцятій нуль нуль. Разом вшановуватимуть пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.